Він одночасно грає на гармоні, бубнах, свищику, а акценти розставляє за допомогою шапки з дзвіночком. 77-річного Валентина Журавля з Чернігівщини називають людиною оркестром.
Богом дано, снилось. Страшенно хотілося грати.
Музикою Валентин марив з дитинства, опановувати інструменти почав у 10 років. Музичної освіти чоловік не має, він працював вчителем фізкультури в школі. На максимум свої музичні таланти реалізував вже після виходу на пенсію. Став постійним гостем на фестивалях, ярмарках, весіллях. Самобутній музикант завжди збирав людей навколо себе. Під його ногами бубни, якими він відбиває такт, у руках гармонь або баян. Наче підспівує оркестру Валентин за допомогою глиняного свищика. А доповнюють це все дзвіночки на колоритній шапці, які музикант змайстрував самотужки.
Тут вони шість тональностей. І вони подигрують.
Валентин входить до десятки найкращих гармоністів України та має власний рекорд. Безперервно грав на весіллі понад 2 години, а весіль має за плечима майже 150. У рідному селі Валентин не тільки місцева зірка, а й просто людина, яку поважають. Окрім творчої діяльності, чоловік захоплюється домашнім господарством і плете кошики з лози.
Це мене виручає. Я займаюсь, мені краще.
У майбутньому Валентин планує віддати всі свої інструменти в місцевий музей. Але поки має сили, продовжує тішити українців музикою.
І я, і мої друзі, ми працюємо над тим, щоб гармонь в Україні не замовкла.